Доброго дня, уважаемые кублибины, самодельщики. Представляем вашему вниманию трактор самодельный, полноприводный, 4х4. Передній мост УАЗ ведущий, задній мост ГАЗ-53. ГАЗ-53 ведущий тоже. Все зроблено через кардан, ніяких цепної передачі. Гідравліка, навеска для плуга і всяких других агрегатів. Вал отбору мощності реверсний. То есть повністю функціональний трактор. Тест-драйв пройшов, вже все проїхали. Ідеально сходяться мости, задній з переднім. Зроблено через таке соєдинення. Це у нас вид переднього моста. Кардан. До заднього роздатки ГАЗ-66. От повністю вона стоїть, ГАЗ-66 роздатка. І отак виключається, включається двома рычагами. Повишена, понижена. І включається передній мост, включається, включається. Коробка ЗІЛ-130, двигун Т-25. Все соединено через сцепление самодельне. Резина 120 подушка. Ну і плюс-мінус така всяка недоділка. Цей апарат ми зробили з моїм братом. Фактично зібрали всі деталі, фактично за 2 місяці ми його зробили. Ну, а собирали деталі, ну, десь приблизно около года. Щось купили, щось знайшли, щось позичили, щось виміняли. От у нас рульове газелівське. Рульове газелівське. Нормально підійшло. Знизу, якщо видно, так виходить роздатка на вал отбору мощності реверсна. Ну і так все от. Акумулятор, всі сідушка, одна, друга, откидний руль. МТЗовський повністю функціональний, все рульове механічне. Ну і от гідравліка, все працює, все нормально. НШ-32 поставили, от якщо видно спереді, чуть виглядає він. НШ-32 на прямий на шків прикрутили фланець і так зробили таку систему. Працює отлично, без всяких збоїв. Все покамість нормально. Пробували його і по болотах, і по всяких внедорожниках, но нормально, все показав хорошо.
Така система. От у нас ззаді ще ручничка повинні приробити. Ручничок ще буде. І це вся повністю силова гідравліка. Ну, все вроді іспитано, працює. От такі у нас пироги. Ну, дякуємо за увагу. Кому понравилось, пишіть.